Христу! Христос народився, славімо Його! На каналі «Що істина» ми продовжуємо молитовні стріми, в яких молимось про визволення України, про перемогу України в війні проти московицьких загарбників. Ми помолимося сьогодні про наших військових, про наших союзників, про руйнування Московії. Ми будемо молитись про те, щоб Господь благословив нас цінувати нашу українську ідентичність, бо такими нас створив Господь. <clears throat> І ми будемо молитись про те, щоб Господь робив свої дива, які прискорять визволення України і прискорять руйнування Московії і прискорять нашу перемогу. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, і Ти знаєш, Господи, що для нас це не перебільшення, бо ми в Херсоні знаємо, що таке злобні російські обстріли, що таке злобна російська зброя, яка летить по цивільним громадянам. І ми молимо Тебе, зруйнуй злобну Московію, зруйнуй всі їхні плани, Господи, зруйнуй їхню злобну техніку, зруйнуй, зруйнуй взагалі саму Московію як імперію, Господи, на окремі національні держави і приведи до тями росіян, щоб вони побачили своє зло. Вижени від влади Путіна його злобну банду, щоб вони були у в'язниці, щоб вони були у хворобі, у всіляких труднощах, щоб вони думали і зрозуміли, що вони просто звичайні люди і, можливо, прийдуть до каяття. Якщо каяття не буде, Господи, забери їхнє життя, щоб вони більше нікому не погрожували, не гнали людей на убій. Молим Тебе про цю милість, через це прискорь перемогу нашу і кінець війні. Боже наш, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших військових, захисти їх від зла, від смерті, від поранень, від е, будь-якого зла. Даруй гарні засоби захисту, даруй гарну міцну зброю, Господи. Е, благослови і даруй силу, міць, наснагу і мудрість, як вибивати окупантів з нашої землі, і даруй всьому, всьому нашому народові розуміння того, що військових треба підтримувати. Господи, благослови, благослови, і ми молимо Тебе, щоб Ти благословив наших союзників, щоб вони стояли поруч з нами в цій боротьбі і разом, Господи, приведи нас до перемоги. Прибери всі перепони, всі оці чвари політичні, які зараз є. Або прибери, Господи, куплених Росією за вкрадені гроші, куплених політиків на кшталт Орбана, Господи. І ти знаєш, що таких людей насправді дуже багато, бо росіяни своїми злобними грошима, вони купили дуже багато людей. Ми молимо Тебе, зруйнуй все це зло, Господи, і благослови союзників наших, щоб вони і надалі стояли пліч-о-пліч з нами в цій боротьбі і надавали потрібну допомогу. Допоможи нам разом подолати це зло. Господи, молимо Тебе про те, щоб Ти Благослови нас розуміти себе як українців, цінувати нашу українську ідентичність, нашу національність, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, за нашу прекрасну землю, за нашу прекрасну мову, за взагалі українську ментальність, Господи. І ми молимо Тебе, зроби так, щоб зараз ми дійсно цінували факт Твого творіння, бо це Ти створив нас, Господи, Ти створив і мову нашу, і ми це знаємо, Господи. І ми молимо Тебе, благослови і допоможи нашому народу вивільнитись від колаборантів, від корупціонерів, від цього зла, яке принесла з собою Московія. Господи, допоможи і приведи людей до тями і даруй людям каяття, щоб люди спасалися не тільки для цього фізичного життя через кінець війни, але щоб люди врятувалися для вічності через прийняття Тебе. Даруй і нашим військовим, спасаючу віру в Тебе, щоб вони захищали країну з вірою в Тебе, Господь. Ми молимо Тебе про милість Твою, про перемогу України. Дій Твоїми чудесами, благослови і приведи народ України до перемоги і до визволення нашої країни від окупантів. Господи, зроби так, щоб весь світ бачив Твою силу і щоб весь світ прославив Твоє ім'я, як ми прославляємо зараз. Вклоняємось Тобі, Господь наш, славимо ім'я Твоє. Хай буде, будеш прославлений Ти по вік віків. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Хай кожен українець зараз благає Господа про допомогу, про милість, про визволення. І хай кожен українець робить все, що може для перемоги. Господь прославиться, Україна переможе. До зустрічі, друзі.